У нас займаються діти різних вікових категорій. Наймолодші – це шість-дев'ять років, середні десять-тринадцять і старші юнаки – це чотирнадцять-п'ятнадцять, на тренуванні яких ми з вами сьогодні присутні. Футбол дуже корисний для фізичного розвитку дитини. Спортсмени мають всесторонню розвинуту м'язову мускулатуру. Це корисно до сердечно-судинної системи. Діти займаються у нас півтори години з перервами. Це розвиває общу витривалість і привчає дітей до дисципліни. Футбол – найпопулярніша гра у світі, тому діти з задоволенням приходять на тренування, їм подобається змагатися один з одним. У нас індивідуальний підхід до кожної дитини. Ніхто не вимагає скоріших і великих досягнень з перших днів тренування. Ми діємо поступово, психологічно проводимо бесіди з батьками, хлопцями, які в нас займаються, щоб вони сприймали те, що одразу нічого ні в кого не виходило. Навіть великі футболісти йшли довгий шлях. Тому слідкуємо, щоб всім в нашому колективі було зручно і приємно тренуватися. Завдяки керівництву спортивного клубу та нашого підприємства ніяких додаткових витрат батькам дітей, які займаються в нашій секції, не потрібно. У нас є достатній кількості м'ячі різних категорій для маленьких, для старших. Є інвентар, є ворота різних розмірів теж для різних вікових категорій.
Ми маємо е, можливість тренуватися і е, на подвір'ї, і якщо негода, то заходити в зал. По можливості е, граємо у міських змаганнях. От е, старша е, група, яка сьогодні проводить тренування, це дві тисячі дев'ятий — десятий рік народження, грають в міському турнірі, у якому приймають участь шістнадцять найсильніших команд міста та області. І не пасемо задніх, <laughs> скажімо так. Ми разом і перемоги празднуємо, і е, тоді, коли щось не вдається, втішаємо один одного. Тому у нас така дружна футбольна сім'я «Мотор Січ».
Я почав займатися футболом п'ять років тому. Грав я до цього в своєму рідному місті, в місті Пологи. Переїхав сюди за окупації, прийшов на футбольний майданчик і познайомився з двома хлопцями, потім вони познайомилися з іншими. Ми все літо грали в футбол. двадцять сьомого травня мені двоє друзів запропонували цей футбольний клуб. І я згодився, ми пішли, скажімо, скажімо так, на просмотр. І після цього ми почали грати за цей клуб. Подобається мені займатися футболом, ну, для мене це сенс мого життя. У мене добре все виходить. Я рахую так, що діти мають займатися тим, до чого у них бажає душа. Футбол, якщо, наприклад, то ну, він підтримує твоє здоров'я, тіло своє держиш в хорошій фізичній формі. Я от рекомендую всім займатися футболом. Коли в тебе все виходить, от з перших хвилин матчу, то в тебе захоплює дух, хочеш ще більше і більше.
Ми брали участь в літньому чемпіонаті міста Запоріжжя. Зараз граємо е, зимний чемпіонат. У нас вже було дві перемоги. Це були е, такі відчуття, то що ну, якась команда радіє, душа вона сама, якби ну, ти розумієш, то, що ви змогли перемогти. І то, що ви з командою здобули цю перемогу власними силами. У нас колектив дружний, ми друг другу підказуємо, допомагаємо, допомагаємо в трудних ситуаціях.
Почав займатися футболом у спортивному клубі «Мотор Січ». Тут дуже гарний колектив, тут гарні тренера. Мені тут дуже подобається. Я закохався в футбол, і мені він вже майже як життя для мене. По-перше, фізичне вправи. Фізично ти розвиваєшся, ти знайомишся з людьми, знайомишся з хлопцями, ти починаєш дружити, розмовляти з ними, спілкуватись. Ви завжди на позитиві. Найбільше подобається це обводити, там, забирати м'ячі. Дуже подобається, коли радіє наша команда, коли ми виграємо. Це відчуття, яке не можна передати нікому, коли ти виграєш. Хотілося б стати професійним футболістом і грати в У П Л.
Для того, щоб потрапити к нам на тренування, батьки предоставляють медичну довідку про стан здоров'я дитини. Дивимося на, на неї в тренувальному процесі, робимо висновок про її рівень підготовки і вибираємо найкращу групу, де він буде себе почувати впевнено. В порівнянні з іншими комерційними футбольними школами у місті у нас дуже лояльні ціни. шістсот п'ятдесят гривень – це абонемент на місяць, який включає дванадцять-чотирнадцять повноцінних тренувальних занять. За усіми довідками звертайтеся до мене особисто. Я підскажу, у який час зручно прийти на перше пробне тренування, яке безкоштовно. Якщо вам у нас подобається, то радий вас бачити в складі нашої команди.